Подивися, яку цікаву казочку намалював художник кость лавро фарбами. Жило собі в садочку сімейство їжачків. Їжачки любили по травичці гуляти, плоди з дерев і грибочки збирати. Якось у мами їжачихи народився малесенький їжачок. Мама піклувалася про своє малятко. Кожний ранок вона готувала своєму малятку кашку з молоком і готувала його ложечки. Мама їжачиха дбала про свого синочка, зав'язувала серветку, щоб він був чистим. Їжачиха піклувалася про здоров'я їжачка, мила фрукти для нього. Чистила голочки, гуляла з ним у садочку. Дбайлива мама їжачиха, здоровий синок їжачок. Дай відповіді на запитання скажи, де жило сімейство їжачків? Сімейство їжачків жило в садочку. Що любили робити їжачки. Їжачки любили по травичці гуляти, плоди з дерев і гриби збирати. Хто дбає про маленького їжачка? Про маленького їжачка дбає мама їжачиха. Покажи пальчиками. Як їжачки розправляють голочки. Покажи, як фиркають ці звірятка Пригадай, що росло на деревах. На деревах росли яблука і грушки. Відшукай на малюнку грибочок